Привіт, друзі! Радий знову всіх вас вітати на своєму каналі. Ну а якщо ви тут перший раз, то знайте, що даний канал присвячений Funko та розвитку культури Funko у нашій країні. Як ви могли зрозуміти з назви відео, сьогодні у нас на розпаковці та огляді буде черговий mystery box. Але перед тим, перед тим, як ми безпосередньо почнемо відкривати та дивитися mystery box, я хотів би приділити увагу <laughs> хвилинці спонсору. Спонсором цього відео, звичайно, виступаю я сам. Е, зараз нас попереду чекають новорічні свята, і якщо ви шукаєте якийсь цікавий подарунок з тематики Funko для себе, чи для своїх друзів, чи для близьких, то я вас всіх запрошую до себе у телеграм-канал. Там ви зможете знайти доволі таки цікавий асортимент фігурок на будь-який смак. Ну що, в принципі, з хвилинкою спонсору ми закінчили. Ну що, погнали дивитися, що там попалося у mystery box. Ось такий красун до мене приїхав. Скажу відразу, що чекав я цей mystery box доволі таки довго, бо е, замовив його у новому місці. Там я жодного разу не замовляв mystery бокси. Вирішив спробувати. Е, думаю, ну, все ж таки, може ризикнути. Е, е, що ще можу сказати за нього? Ну, чекав я його дійсно дуже довго, близько трьох місяців. Я думав, що, що все, це скам, що нічого не відправлять, але ж все ж таки продавець відписався, сказав, що там якісь затримки. Но тим не менш, він все ж таки відправив мені його. Е, мою увагу е, зацікавили запропоновані хіти. Ну, звісно, що я якось затупив зробити скрін, ну то таке. Е, тематика тих містері боксів були е, паки на декілька фігурок. І серед цікавого, що там, е, як то кажуть, кинулось мені в очі, був пак ен бі ей, там доволі таки старенький, по-моєму, п'ятнадцятого року з Леброном там, та з іншим баскетболістом. Потім був е, дуже цікавий пак також для мене по серіалу Good Omens, там Ангел і Демон, Кроулі та е, Зізі, як його там, Азірафаель, не пам'ятаю точне ім'я, ну, то не, не суть важливо. Потім там був доволі такий цікавий пак дівчаток-близнюків по Сяєву Чейзівський, по-моєму. Також був пак по Футурамі, там Ліла та Фрай. Також доволі такі цікаві фігурки, які б я хотів би собі отримати. Ну, я, чесно скажу, їх навіть жодного разу вживу не бачив у житті, тому було цікаво б, якщо б вони попалися у цьому містері бокси.
Е, я тут, ну, позахреслював, звісно, що там адреси, всі свої дані і дані щодо відправ... е, компанії-перевізника. Ну, вони не платять мені за рекламу, тож я не повинен їх рекламувати. Е, Продавець е, завірив, що у містері боксі може трапитися від двох до трьох фігурок. Одна з них по-любому буде пак на дві фігурки, і також може бути ще синглова фігурка якась, ну, невідомо. Е, ну, по вазі можу сказати, що ну, дві-три фігурки точно тут є. Так. Е, що ще цікаво про цей mystery box? Та, в принципі, це вся основна інформація. Зараз за допомогою ножа ми його відкриємо. І, як зазвичай, будемо дивитися, діставати, що там нам трапилося цього разу. Мені самому дуже цікаво побачити. Я думаю, вам теж. Так. Так, звісно, що я дивитися не буду. Так буде, напевно, цікавіше. Будемо діставати по одній фігурці і дивитися, що ж там нам попалося. Так, ну, пупирчата плівка. Так, пакування. Вона нам не потрібна. Так. Е, на дотик відчуваю один пак замотаний. Е, відчуваю ще один пак на дві чи на три фігурки, не можу зрозуміти поки. Ну, по розміру, напевно, то може бути чи дві, чи три фігурки. Так, ну що, погнали діставати першу фігурку. О, так. Блін, ну, скажу так. Це трошки не те, <laughs> що я чекав. Е, це пак по грі God of War. Е, це два гноми. Ну, хто грав гру, Брок та Сіндрі, два брати. Дуже прикольні персонажі, вони такі доволі такі різноманітні, відрізняються один від одного, тим більше, ну, і по зовнішньому вигляду, і е, як особистості. Ну, персонажі дуже прикольні, фігурки, ну, фігурки також доволі таки прикольні. Ми тут бачимо, що вони з якимось знаряддям, е, там, е, Сіндрі тримає якийсь камінь в руці і щось ще. Е, пак серії Games, тобто ігри, ігри PlayStation. Ну, так як ми знаємо, що God of War це від початку ексклюзив е, PlayStation. Більше, ну, це нова, нова серія ігор, тобто, ну, дві гри вже вийшли з цієї серії.
Зовсім нещодавно, до речі, Sony випустили ще доповнення до другої частини. Ну, то таке. Е, ну, фігурки доволі таки цікаві. Як ми бачимо, вони виходили ексклюзивом для магазину GameStop. Я вже бачив цей пак вживу, тобто тримав вже в руках. Вони, ну, так щоб сказати, недорогі доволі таки. Е, прикольний пак для тих, хто полюбляє цих персонажів, цю гру, в принципі, я думаю, це буде топчик. Так, і що ж там ще? Та-дам! Так, ну це також double pack. І також я дивлюся по грі God of War. Е, цей пак я раніше не бачив. Вживу в руках я його не тримав. Цей пак доволі таки старенький, дві тисячі сімнадцятий рік. Тобто це е, рік виходу першої частини нової серії ігор по God of War. Тут ми бачимо Кратоса та його сина Атрея. Е, серія налічує ще декілька фігурок, серед яких це Драугр і Fire Troll, вогняний троль. Ну, це антагоністи, вороги головних героїв у грі. Ну, пак доволі таки цікавий, виходив він ексклюзивом для магазину Best Buy, також під егідою PlayStation. Тут ми бачимо стікер PlayStation. Е, що ще можна сказати? Ну, в принципі, до речі, е, я чомусь завжди думав, що ці фігурки у цьому паку, вони такі самі, як і всі синглові фігурки, тобто які виходили окремо. Але зараз я дивлюся і бачу, що це не так. Зараз буквально хвилину, я думаю, що я зможу вам це пояснити. У мене у колекції є синглова фігурка Кратосу по першій частині нової серії ігор. Ну і тих, хто бачив, в принципі, хто звертав увагу, то можна побачити, що у даній фігурці Кратос у звичайній металевій броні. Тоді як е, фігурка цього паку нам показує те, що тут Кратос у, у позолоченій броні. Тобто, ну, е, скульпт такий самий фігурки, однак е, саме фарбування, ну, тобто він також тут стоїть з левіафаном в руках, з топором своїм. Однак своє фарбування, саме фарбування у фігурок зовсім різне. Тобто у звичайній сингловій фігурки е, Кратос у звичайній металевій броні, а тут е, у паку він у золотій броні. Я, до речі, на це ніколи не звертав сам увагу. Тобто, ну, мабуть, тому що я не мав цього паку жодного разу, не тримав його в руках.
Е, але я завжди, чесно скажу, думав, що тут така сама фігурка, тому що фігурка Атрея я бачу, ну, я її бачив синглову вживу, тобто вона така сама, як і синглова. Тут ніяких, е, е, ніякої різниці я, я не вбачаю в цій фігурці, тобто вона, на мій погляд, така сама. А ось фігурка безпосередньо самого Кратосу, вона відрізняється. Ну, це цікаво, скажімо так. Цікавий момент, я думаю, якщо це стало відкриттям не тільки для мене, але й для вас, то, звісно, попрошу вас прожати вподобайку до відосу. Ну і не тільки за те, якщо відео такого формату вам подобається, також буду радий, якщо ви щось напишете чи прожмете вподобайку, або зробите те і те одночасно. Ну що, в принципі, фігурки, скажімо так, трошки не те, що я очікував, але все ж таки цей другий пак, як на мене, доволі таки непоганий. Е- я не можу зараз сказати, що по ньому по вартості, ну, напевно, вартість доволі таки висока, тому що е- вартість містері боксу доволі таки висока. В принципі, що я можу сказати в якості узагальнення? Ну, фігурки непогані, особливо другий пак. Ну, перший також, в принципі, прикольний. Для поціновувачів гри то буде супер, не знаю, чи подумаю, чи буду лишати собі, чи продавати, то таке. Другий пак, звісно, набагато цікавіший. Тобто зараз виходить в мене в колекції є повний сет фігурок Кратоса. Ну, ще є третя фігурка його там, де він е, е, з мечами хаоса, з клинками хаоса. Тобто всі три фігурки фактично Кратоса, які були випущені в Funko, у мене в колекції, можна сказати, що вже є. Е, як висновок можу сказати, що ну, бокс, на мій погляд, це десь вісім з десяти. Чесно скажу, ну, напевно, я е, мав е, великі сподівання на цей бокс, тому що сподівався, що трапиться е, щось інше, більш круте, однак я вважаю, що дані фігурки також непогані. Ну, гарний бокс, тобто, на мій погляд, це вісім з десяти можна дати цьому боксу. Чи буде я у цього продавця купувати ще mystery бокси, я не знаю, поки подумаю. Як я вже казав, мене смутило дуже те, що доставляється дуже довго. Тобто, я ж кажу, від початку подумав, що, напевно, то скам, але ж все ж таки бокс приїхав, але дуже-дуже довго.
Якось так. Ну, що я можу сказати ще? Всім вам дякую. Якщо відео сподобалось, вподобайку догори. Щось напишіть у коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ще не підписалися. Ну і, звісно, рекомендуйте мій канал, канал своїм друзям, хай вони також подивляться, може, їм також сподобається і вони також підпишуться на нього. Всім ще раз дякую, всіх обняв, любіть та поважайте батьків, все буде добре. Па-па!